Щороку понад шість мільйонів людей помирають від забруднення повітря. Це більше, ніж від ожиріння, малярії чи алкоголю. Виявляється, дихати чистим повітрям у наш час – справжня розкіш. У якій країні через забруднення люди змушені постійно носити маски? А де повітря найчистіше? Далі топ десять країн по якості повітря. Поїхали. На десятому місці Індія. Рівень шкідливих частинок у столиці Делі катастрофічний, за даними ВООЗ. Головна причина забруднення – це несанкціонований підпал полів у кінці сезону, а також надмірна кількість вогнищ під час національного свята Дівалі. Через смог у столиці Індії часто запроваджують надзвичайний стан. За оцінкою індійських учених, забруднене повітря скорочує тривалість життя городян у середньому на шість років. Тільки уявіть, один день на відкритому повітрі у Делі дорівнює палінню двадцяти п'яти цигарок. На дев'ятому місці Китай. Рівень забруднення у цій країні критичний. Найбільші мегаполіси затягнуті густим смогом. Через це люди змушені постійно носити маски. Іноді, коли викиди отруйних речовин надто високі, людей навіть просять не виходити з дому, а у школах скасовують заняття. Основна причина забруднення повітря у Китаї – це велика частка вугільної промисловості та надмірна кількість заводів. На восьмому місці рейтингу Тайланд. Тут не тільки екзотичні фрукти та океан, а ще оксид сірки та закис азоту у повітрі. Ці шкідливі викиди є наслідками роботи хімічних заводів. Люди, які живуть неподалік, страждають від головного болю та блювоти. Велика кількість транспортних засобів, а також заводів і підприємств тримають Бангкок в постійній хмарі смогу кольору іржі. У деякі ясні дні синє небо тут майже не видно. Сьоме місце посідає Саудівська Аравія. За даними ВООЗ, столиця Ер-Ріяд – одне з найзабрудненіших міст світу. Навіть у Пекіні до ваших легенів не потрапляє така таблиця Менделєєва, яка отруює дихання в Ер-Ріяді. Крім викидів від промисловості, впливають на чистоту довкілля непрості погодні умови, зокрема жахливі піщані бурі. Вони зазвичай обрушуються на Саудівську Аравію у березні та травні. У ці дні на вулиці практично нульова видимість, а від піску неможливо сховатися навіть у приміщенні.
На шостому місці неочікувано Італія. Так, виявляється, у Євросоюзі також нічим дихати. Найбільш забруднене повітря на півночі країни через концентрацію промисловості. Мілан, наприклад, вважається одним із найбрудніших міст Європи. Також впливають на рівень забруднення Італії Альпи. Гори діють як стіна та затримують дрібний пил на рівнині. Через це щороку лише у Мілані від брудного повітря вмирають близько півтори тисячі людей, ще більше хворіють. На п'ятому місці Японія. Повітря тут може і не критично забруднене шкідливими викидами, втім небезпека у іншому. У Японії понад шістдесят видів рослин і дерев, що викликають сінну лихоманку, тобто алергічну реакцію на квітковий пилок. Найбільш поширений пилок японського кедра та японського кипарису. Через це майже половина населення Токіо страждають на сінну лихоманку, а з кожним роком алергію мають все більше японців. Саме тому жителі постійно носять маски, аби не дихати небезпечним повітрям і полегшити подразнення, викликані пилком. А ми поступово наближаємося до країн-щасливчиків із чистим повітрям. На четвертому місці Швеція. Та на противагу попередніх країн повітря у Стокгольмі ну дуже свіже. У центрі майже мільйонного міста дихається легко, наче у лісі. А якщо провести рукою по будь-якій поверхні, на пальцях навіть не залишиться пилу. Все тому, що усю прмисловість винесли за межі шведської столиці ще у вісімдесятих роках. Тим часом у Стокгольмі посадили безліч дерев і розбили парки. Ще одна ініціатива влади по зменшенню забруднення – це заохочення населення пересідати з автомобілів на велосипеди. На третьому місці Естонія – країна, одна із небагатьох держав Європи, які дотримуються вимог Євросоюзу щодо якості повітря. Також причина чистого повітря – відсутність важкої прмисловості. Щонайменше п'ятдесят два відсотки Естонії займають ліси, і це робить її однією із найзеленіших країн Європи. На другій сходинці розташована Фінляндія, країна тисячі озер і лісів. Повітря тут чисте насамперед через правильні дії уряду. По-перше, високий податок на автомобілі призвів до того, що більшість людей можуть лише мріяти про авто. По-друге, урбанізація веде до значного зменшення потреби в особистих автомобілях. І третьою причиною став високий податок на бензин, який змушує населення користуватися не особистим, а саме громадським транспортом чи пересідати на велосипед.
І на першому місці з найчистішим повітрям на планеті опинилася Ісландія. Чистотою повітря країна завдячує океанічному клімату Північної Атлантики та постійним вітрам. До того ж, потреби країни в електриці забезпечуються в основному за рахунок відновлюваних енергоресурсів, а саме геотермальна енергія є значно чистішою альтернативою паливу. Та найбільше про чистоту повітря піклуються місцеві жителі. Коли американці запропонували на острові побудувати кілька заводів, ісландці вийшли на мітинги із закликами, що здоров'я майбутнього покоління їм важливіше за гроші.